Завод «Техномашстрой» представляє вашій увазі новий агрегат – молотковий подрібнювач «CHOPPER 1000». Це унікальне рішення для ефективного подрібнення деревної щепи, зерна та інших органічних і неорганічних матеріалів. Концепція роботи подрібнювача побудована на синхронній роботі потужного подрібнювального модуля з двигуном потужністю 55 кВт та витяжного модуля з приводом 7,5 кВт, що забезпечує безперервний відбір подрібненої сировини разом з повітрям та подальше транспортування до пасивного циклону або інших виробничих модулів. CHOPPER 1000 оснащений завантажувальним бункером розміром 870 на 330 мм, що дає змогу зручно подавати сировину в зону дроблення. Подрібнення здійснюється за допомогою ротора з молотками та сітки, розмір отворів якої обирається залежно від потрібної фракції. Після дроблення сировина разом з потоком повітря вивантажується в циклон, де важка фракція зсипається вниз, а повітря, з яким вона переміщувалась, відводиться вертикально вгору. За стабільну тягу відповідає крильчатка з прямим приводом від окремого двигуна потужністю 7,5 кВт. Подрібнювач оснащений опорними елементами для регулювання висоти та нівелювання нерівностей підлоги, які також виконують функцію гасіння вібрації. Продуктивність CHOPPER 1000 вражає. На деревній щепі вона сягає 1 тонни на годину. Саме на цій сировині і проводиться демонстрація роботи. Також подрібнювач може працювати і на зернових. Так, наприклад, на зерні кукурудзи з використанням сітки 6 мм продуктивність може досягати 5 тонн на годину. Компактні розміри пристрою роблять його зручним для встановлення в переважній більшості виробничих приміщень. Запас потужності та міцності подрібнювача настільки великий, що навіть безпосереднє подрібнення деревних відходів без попередньої переробки на щепу є досить простою задачею. Молотковий подрібнювач CHOPPER 1000 поєднує в собі простоту в експлуатації, легкість в обслуговуванні, безпеку і довговічність. Він ідеально підходить для подрібнення як сирої щепи, так і зерна в промислових масштабах, забезпечуючи підготовку сировини для подальшого гранулювання або сушіння в аеродинамічних осушувачах. Це надійний інструмент для вашого бізнесу, який дасть змогу значно спростити та прискорити процес переробки сировини. Якщо у вас залишились питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання і дадуть всі необхідні відповіді.